О! Потанцювали! Розім'яли руки, ноги, так чи ні? А тепер до діла. Прийшов лист на Запорізьку Січ від дітей дитячого садочка. Зараз будемо читати, що ж то там вони написали. Ой. Пан отаман і твоє військо запорізьке. Вельми шановно вас вітають діти з дитячого садочка. І просять вашого дозволу приїхати на Січ, щоб ви навчили нас мужності, сміливості, щоб ми набрались сили козацької. Дуже просимо не відмовити нам, маленьким козачатам, бо ми хочемо навчитися боронити нашу землю від ворогів, так як ви це робите своїм козацьким військом. Ну що, товариство, хай приходять і вчаться військовому ремеслу. А якому ремеслу?
Сили в боях.
Так, набираються.
Мужності козацької.
Так, мужності. І ще що?
Сміливості.
Сміливості. О, чую, вже хтось іде.